Нас очікують три доволі напружені та цікаві політи... з політичної точки зору місяці, і тому я б хотів звернути увагу на головні моменти. Ну, насамперед, нагадаю про такий факт, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у всіх виборах, де був партійний компонент, перемагала на парламентських виборах опозиція. Але на сьогоднішній момент у мене поки що немає враження стовідсоткового прагнення опозиції перемогти. З тієї простої причини, що доволі слабкі кандидати досить часто висунуті по мажоритарних округах, є певні проблеми з партійним списком, і нас очікують певні скандали на цю тему. По-друге, хотів би звернути увагу на той факт, що для країни в цілому, для її громадян більш важливо не тільки протистояння між різними політичними силами, а той факт, чи зможуть представники влади та опозиції, чи представники так званої третьої сили висунути новий порядок денний, тобто підняти рівень політичної дискусії з тактичного того, хто набере більше голосів, до стратегічного, тобто запропонувати нову програму дій для всієї України. Українським політикам, незалежно від їхньої партійної приналежності, завжди заважають амбіції. Тому на сьогоднішній момент опозиція, декларуючи об'єднання, вона у своєму тилу, висловлюючись військовою мовою, залишила доволі багато проблем, так би мовити, вона наражається на небезпеку партизанських дій у своєму тилу, який буде заважати їй виступати єдиним фронтом. Це головна проблема. Інша проблема – це той факт, що опозиція на сьогоднішній момент дещо зловживає популістськими гаслами, по-перше, а по-друге, вона, на мій погляд, взяла курс на невизнання парламентських виборів, тобто вона готова вже двадцять дев'ятого жовтня заявити про те, що результати виборів фальсифіковано і, відповідно, вони не повинні бути визнані європейською спільнотою. Наскільки цей курс виявиться правильним, я думаю, що для України він в будь-якому випадку стратегічно буде шкідливим.
Після прийняття закону про вибори вже на мажоритарці починали працювати люди. Тобто, ну, без зайвої істерії, але така внутрішня мобілізація в кожній політичній силі проводилася. А якість цієї мобілізації засвідчили списки. По суті, списки і були таким маркером намірів. Ну, поки що наміри Партії регіонів нічого не змінювати, консервувати все як є. Тобто це така формула оборони. Я думаю, що вона може навіть бути результативною. Формула опозиції консервувати теж так все, все як є ситуацію для того, щоб вийти на чотирнадцятий рік, на початок президентської кампанії, все-таки з, з опозиційної лави і пробувати боротися за президентську посаду. Наша Україна мала би оголосити про, ну, таку формулу, може, може б це називався народний список, але це мала бути тотальна формула оновлення, тобто жоден із політиків, котрий був уже в політиці, не мав би права балотуватись ні по списках нашої країни, ні в округах. Всі, хто був е, депутатами, е, діючі політики, мали б взяти тайм-аут для себе і зробити такий, ну, урок для суспільства, що от, от ми програли, ми, ми помилились, ми відступили, але ми даємо старт нашим колегам молодшим, які, ну, зіграють більш чесну, більш продуктивну кампанію політичну. Але вони цього не зробили. Тобто, по суті, той політичний клас, який сформувався, особливо в правому спектрі, він робить все, щоб законсервувати ситуацію остаточно і безповоротно. Ну, доля Народного руху, доля Української народної партії є найбільш показовою в цьому плані.